6 січня житомиряни зібралися у гідропарку, аби окунутися в ополонку і відзначити Водохреще. І хоча святкування не такі масштабні, як у довоєнні часи, все ж охочих скупатися вистачає. Цьогоріч масових заходів у Житомирі не планували. Однак поруч із рятувальною станцією у гідропарку все ж виробили ополонку, тож охочі могли скупатися.
Чувствую, здоров'я набрався на цілий рік. Таке свято треба купатися.
А для вас особисто цей обряд що він означає?
Ну, цей обряд, як вам сказати, може навіть десь ближче до Бога. А от. Ну, більш таке от незвичайне, що де це ви бачили, щоб зимою хтось купався. А так і для здоров'я хорошо, і віру укріпляє.
Зануритися у крижану воду сьогодні вирішили і Катерина з Наталею. Розповідають, роблять це не щороку, однак намагаються підтримувати традицію.
Сьогодні вода нашого Ісуса Христа, вона нас омиває всяких гріхів, вона нас очищає наше тіло, нашу душу. І сьогодні нехай кожного сьогодні серце, душа і тіло буде наповнене цією силою Божою і здоров'ям Божим.
Приємне відчуття, коли виходиш, таке тіло наче вогнем опалюється і дуже, ну, на даний момент комфортно, тому що заходити набагато холодніше, ніж виходити. Зараз мені вже не холодно і супер.
Для кожного цей обряд означає щось своє. Хтось вірить, що вода змиє увесь негатив і допоможе почати рік з новими силами. Комусь просто цікаво відчути емоції від занурення. Однак кожен переконаний – купання на Водохреще – це українська традиція, яку варто підтримувати.
Всім рекомендуємо отримати адреналін, оздоровитися і зайти на слідуючий рік з гарним настроєм і все найкраще.
Анна Чеполь, Дмитро Половинка, телеканал СК1.
На Житомирщині розпочалася спільна благодійна ініціатива народного депутата Арсенія Пушкаренка та народного артиста Богдана Бенюка, метою якої є підтримати військових. Перший захід нещодавно відбувся в Олевську.
Бачу руки твої, моя мамо.
Сьогоднішній концерт і сьогоднішня публіка, яка була в залі, і те, як вони мені давали енергетичну посил радості, то це не забувається ніколи. І це велика насолода є. І оцю насолоду я сьогодні тут отримав. І думаю, що, судячи по аплодисментах, також люди отримали ту саму насолоду.
За словами Арсенія Пушкаренка, усі, хто не у війську, має робити все для війська. Тож такою благодійною ініціативою планують зібрати кошти на потреби 115-ї бригади територіальної оборони Житомирщини.
Ми собі поставили за ціль 1 мільйон гривень. І я думаю, що за січень місяць нам вдасться його зібрати в різних громадах Нашої області. І, власне, я дякую Олевській громаді, яка сьогодні виступила з ініціативою, щоб саме в них ми розпочали такі зустрічі. І сьогодні зібрані перші 50 тисяч. Всі кошти будуть зберігатися у голів громад, де відбуваються такі зустрічі. І в кінці разом ці кошти разом з Богданом Бенюком ми передамо бригаді.
В мешканцях нашої громади не сумнівався, тому що вони з першого дня підтримують Збройні сили. Ми вже передали 140 автомобілів і відремонтовано сотні автомобілів, сплетено тисячі квадратних кілометрів сіток, тонни продуктів передані. Прошу теж решту громад підтримувати.
Символічно, що захід розпочали із передачі автомобіля військовим 115-ї бригади. У підрозділі кажуть, така техніка вкрай необхідна для виконання бойових завдань.
Її чисто індивідуальність в тому, що вона повноприводна, тобто вона може по піску, по бездорожжю, тобто це така іменно машина не по трасі. А це іменно такі виконують завдання: грязюка, пісок, сніг.
Такі благодійні зустрічі планують проводити й надалі в інших громадах Житомирської області, щоб зібрати необхідну суму для підтримки українських військових.
В одному з відділів Житомирського міського центру науково-технічної творчості учнівської молоді проводять безоплатні заняття одразу з кількох творчих і освітніх напрямів. Серед них початкове технічне моделювання, декоративно-образотворче мистецтво, основи інформаційних технологій та моделювання одягу. Щось цікаве для себе може знайти кожен охочий.
Дуже різноманітні матеріали. Обладнання у нас, можна сказати, сучасне, тому що кожен рік щось закуповується нове для того, щоб дітям було краще працювати. В цьому році от ми, наприклад, придбали плотер, 3D-принтер, встановлені програми, на яких працюють діти, і це значно покращує навчальний процес. Чому? Тому що вони вчаться вже чомусь новому, тому що раніше не було.
У центрі займаються діти різного віку. Уроки проходять двічі на тиждень – зранку або ввечері. Старші вихованці гуртка беруть участь у змаганнях, виставках, інтелектуальних конкурсах та реалізовують власні проєкти. Молодші вчаться працювати з матеріалами та інструментами.
Що гурток для дітей, особливо для хлопчиків, цікавий, так як в школах зараз трудове навчання, досить таки під питанням, чи креслення також немає. А ми і креслимо, і ріжемо, і вирізаємо, і на станках працюємо. Тобто у нас дуже багато задач і можливостей.
Данила відвідує гурток вже 5 років. Найбільше підлітку подобається виготовляти авіаційні моделі.
Особливо от остання робота, яку я робив на обласну виставку, це був мій вертоліт Єврокоптер 120. Особливо було в нього те, що в нього на батарейках у нього обертався і верхній, і задній гвинт.
І через це, ну, це було дуже тяжко, особливо ці моторчики під'єднати, зробити так, щоб воно оберталося.
Хлопець каже, найкраще – це бачити прогрес та захоплення інших, коли не віриться, що модель виготовила людина. Своєю найкращою роботою він вважає модель літака із фільму «Зоряні війни».
Почав робити в 6 класі, проте почалася війна і мені довелося його перероблювати, бо він вже був настільки охайним. Цей виріб я зробив за рік, тому що паперові моделі вони займають набагато більше часу. Ця робота мені виборола друге місце на всеукраїнському конкурсі, тому можна сказати, що це от моє прям найкраще.
Гурток технічного моделювання відвідує і Соломія. Наразі вона єдина дівчинка в групі.
Мені всі кажуть, що потрібно піти на якийсь більш дівчачий гурток, але я рахую, що якщо мені подобається, то я можу займатися. Ось я коли, наприклад, приходжу додому з самою фігуркою, то коли всі так ого, мене це якось надихає.
У Центрі науково-технічної творчості є й гурток декоративно-образотворчого мистецтва та ліплення, де діти малюють акварельними фарбами, гуашшю чи маркерами.
Тут можна відпочити, показати свою творчість, настрій.
Розвиваємо більше таку креативне мислення, також дозволяємо проявляти дітям більше свою якусь уяву, фантазію. В принципі, більше дозволяємо діткам себе знаходити і розвивати.
Міський центр науково-технічної творчості учнівської молоді відкритий для усіх охочих. Тут кожна дитина може знайти напрям до душі та розвинути свої таланти. Центр знаходиться за адресою вулиця Бориса Тена, 82А. Більше інформації шукайте за QR-кодом на екрані. Олена Андрійчук, Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал СК1.
З січня 2026 року в Україні почав діяти оновлений національний календар профілактичних щеплень. Це важливий крок у напрямку сучасної, безпечної та ефективної системи імунопрофілактики, головна мета якої – захистити здоров'я дітей і дорослих та запобігти поширенню інфекційних хвороб у громадах. Національний календар щеплень визначає, проти яких інфекційних захворювань та в які вікові терміни діти можуть отримати безоплатні щеплення. Відповідно до оновлень, з 2026 року в Україні передбачена вакцинація проти 11 інфекційних хвороб. Однією з важливих інновацій є запровадження безоплатної вакцинації проти вірусу папіломи людини для дівчат віком 12-13 років. Для цього використовується сучасна вакцина Гардасил-9, яка вже багато років використовується у світі та довела свою ефективність у профілактиці онкологічних захворювань. Оновлений календар також передбачає ширше використання комбінованих вакцин А це означає меншу кількість ін'єкцій, зручніший графік щеплень і менше стресу для дітей та батьків при збереженні високого рівня захисту. Ще одна важлива зміна стосується вакцинації проти поліомієліту. З 2026 року буде застосовуватися виключно інактивована поліомієлітна вакцина за схемою у 2, 4, 6, 18 місяців та у 6 років. Це відповідає міжнародним рекомендаціям і є важливим кроком до повного викорінення цього захворювання в Україні. Змінюється і підхід до вакцинації проти гепатиту Б. Планові щеплення для більшості дітей будуть проводитись у 2, 4, 6 та 18 місяців у складі комбінованих вакцин. Вакцинація новонароджених у пологових будинках буде здійснюватися лише за медичними показами. Також уточнено терміни вакцинації проти корю, паротиту та краснухи. Перша доза у 12 місяців, друга у 4 роки, що дозволяє сформувати захист у більш ранньому віці. Відповідно до нового календаря щеплень, Житомирська область забезпечена вакцинами в повному обсязі. Чому це важливо? Вакцинація залишається найефективнішим і безальтернативним способом профілактики інфекційних хвороб. Вона рятує життя, запобігає тяжким ускладненням і допомагає уникнути спалахів інфекційних хвороб. Ми добре знаємо, коли рівень охоплення щепленнями знижується, інфекції повертаються. Звертаюся до батьків. Подбайте про те, щоб ваші діти отримували щеплення відповідно до віку. Це надійний спосіб захистити їх ще до відвідування дитячого садка або школи. Звертаюся й до дорослих. Не забувайте про ревакцинацію. Імунітет потребує підтримки протягом усього життя, адже інфекційні хвороби не мають вікових обмежень. Усі щеплення, передбачені національним календарем, є безоплатними, безпечними та ефективними. Вакцини доступні у сімейних лікарів і педіатрів, які завжди готові надати консультацію та допомогти скласти графік вакцинації.